KIA Carens 2. Тут у нас торба. Ви пам'ятаєте цю KIA, я вже показував. І у нас отака срачевня. Але ж я почав знімати це відео трошки пізніше. Я ніколи цю роботу не робив. На цій стороні я вже, як бачите, зробив. І тепер можу сказати, як я буду робити це. Тут була аналогічна ситуація, але бачите, вже все готове. Повністю все виварено. Арки в продажі нема. Тому прийшлось все робити з нуля, просто з листа 1,5 мм. Кріплення під гальмівні трубки, кріплення під дишло оцього бензобаку. Там все робити, все це з листа вигибалося з такого. Оце воно. Бачите? От така картина була. Що я робив? Там було трошки легше, тут трошки важче. Бо тут ще лонжерон знизу тут прогнив. Зараз відрубую наружну частину, внутрянка більш-менш нормальна. Все це відрубаю і спочатку буду відновлювати лонжерон. Після перейду до арки. І теж тут складніше, бо з тієї сторони планка рівна, а з цієї сторони є ніша. Нашу не знаю, але ж вона є. І в її теж торба. Вона приварюється до цієї арки. Тому спочатку треба відновити оце все, потім буду відновлювати це. Є також проблема з опорою цих амортизаторів. Вона виглядає ось так, і вона теж згнила. Був отакий стакан під пружину, він був на отакій відстані десь, отак. Він вигнив, провалився, машина сіла на 3 сантиметри. Ми довго не могли зрозуміти, як це воно тут конструкція яка була. Потім зрозуміли, що це було єдиним цілим. І таку конструкцію тільки в оригіналі можна купити за 100 баксів. Ну, не 100, трошки менше, 80. Звісно ж, будемо робити нове щось. Зараз Володька оце лишнє відрубає. І нам на допомогу прийде що?
Жигулі. Хопа. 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 Завжди приходить на допомогу Жигулі. Яка б машина не була, вона завжди становиться Жигулями. Отак будемо конструювати. Але ж я хочу оцей стакан все ж таки пришмандюлити сюди, щоб резинку отак він обійняв. Отак, резинка, щоб мощаво стояла. А сюди вже пружина. Пружина один в один підходить під Жигулі. Задня частина. Не так все страшно становиться, коли все відрізано. Не знаю, кому як, а коли лахміття висить, здається, що тут просто торба. А коли все відрізав, та й не така торба. Просто немає машини, там, половини, четвертини, де і все. Тут внутрішня частина лонжерона навіть ціла. Ми її підчухраємо трошки, да і все. Полік далеко прийшлось відрізати. Цю частину будемо робити, коли будемо переварювати поріг. Трошки згодом. Поки внутрішню частину треба зробити та поставити її на ход. Теперка робимо макет з картону, як воно повинно бути приблизно. І зараз відмалюю олівцем оці всі моменти. Тут внутрянку вже Володя ріже. Готовченко все тут. Тут готове. Оцю ванночку зробив. Все. Зараз кислотник трошки висихає. А тут вже пофарбували в перший слой. Колорист трошки не вгадав краску. Ну, нам так здається, може на сонечко вигонимо. Подивимось, може співпадає все ж таки. Тут теж така красота. Це у нас основний захисний слой. І потім будемо ще гравітечити. Після чого тут трошки інакше. Тут я спочатку пофарбую, а потім гермет нанесу. І після чого, як вже загравітечимо, вже мовількою попрацюємо. Ну що ж, от і все готове. Вийшло непогано. Якщо б я це робив за гроші комусь, я не знаю, це було б, мабуть, дуже дорого.
Отакі два різні варіанти. Вирішив провести експеримент по гермету. Отже, тут гермет на ґрунт і пофарбований. Тут гермет на ґрунт фарбу, а потім гермет. Вот. І подивимось, яке з них буде краще жити. Особливо цікаво у цьому просторі на це дивитись, бо тут саме найактивніше місце іржі. Все, тепер це гравітексом заливаємо і клеїмо вібруху із салону. Вже зібрані стійки, бачите, все новеньке, окрім пильників. Ось як стала жигульовська опора. Бачите, конструкцію трошки прийшлось переробити. Оцей стакан повинен бути на цьому місці по заводу. І в ньому вже резинова опора в чашці. Оскільки все це прийшлось переробляти, бо воно згнило, тепер чашка на самій опорі приварена, а до неї жигульовська опора резинова. Чітко, ви уявляєте, наскільки чітко вона підійшла. Отак, все новеньке. Зараз ще це встановимо, і машина повинна вже піднятися. Мабуть, навіть піднятися до такого рівня, як вона зараз стоїть. Може, трошки нижче буде, бо вона трошки підсісти повинна. Ви колись ставили собі опіки суперклеєм? Я розумію, що суперклей в момент застигання він трошки нагрівається, але до опіків я себе не доводив ні разу. Майте на увазі, не використовуйте суперклей в рукавицях або в перчатках, то до таких наслідків призводить. Така красота у нас після гравітексу. Добре, добре, структурка вийшла. А зараз сижу, дістав інструмент, відновляю всі болти, відпісочив, різьбу прогнав. Дивіться. І скажеш, що цьому болту вже 20 років. Тепер стало рівно, а була на жопу посаджена. Ну то і все на сьогодні.